Зустрічала нас поліція, контррозвідка, С Б У, митниця.
І які були емоції?
Ну, емоції були, по-перше, те, що нарешті ми прийшли додому. Я знав, що це все треба пройти, бо буде багато питань, звідки ви взялися, з якими, з якою метою. От. Ну, в кінці кінців я, я зрозумів, що так чи інакше вона вже, вже тут і вже вона буде в Україні. Мені потрібно було десь місяць, щоб улагодити всі ці, як це сказати, адміністративні всі ці перепони, щоб вона пішла далі. Вона була заарештована якби портовими властями, потім, потім я був затриманий на три доби. От. Але це був такий лайтовий арешт по-українськи. Я мешкав собі на яхті, під чесне слово, виходив в Скадовськ гулять, бо це ж був <laughs> серпень. Потім вертався на яхту, там ночував, а варта стояла цілодобово. Вони мені статтю інкримінували “перехід державного кордону без дозволу”, а це ж не державний кордон, це адмінкордон. Там, ну, в кінці кінців виписали теж штраф сімнадцять тисяч.